Що не кажіть, а за роботою в групах майбутнє дуже важливе, яке мотивує та стимулює. Діти, ми будемо працювати в групах, але перед цим розіб'ємося, як на фізкультурі, як ви сказали, в армії, на перший, другий, третій, четвертий. Починай, Саша.
Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перша, друга, третя, четверта.
Перший.
Перша, другий.
Другий. Запам'ятали?
Да.
Перші номери, крок вперед. Хто казав слово перший? Ні, Юлечка, ти не перший. Перший і перший. Ви у чотирьох, будь ласка, ви у чотирьох зберіться коло дверей. Перші всі, біля Івана коло дверей. Є. Другі номери, крок вперед. Другий. Хто казав другий?
О.
Дімчик, ти третій. Другий. Другі номери, зберіться, будь ласка, ось біля цієї парти. Так. Треті номери, крок вперед. Підійдіть, треті, підійдіть до вчительки, ось вас троє, Матвій. І четверті номери до камери. У нас з вами є чотири групи, які зараз будуть працювати всі окремо. Стойте ось тут з Дімою. Запам'ятали? І тепер я вам надам завдання. Будь ласка, кожна група зберіться на одному місці. Можна на підлозі, де вам зручно. Прошу. Іду до вас. Кожна група отримує один листочок. На всіх один. На всіх. Кожна група отримує завдання. Не треба забирати. Листочок і завдання. Листочок ваш і завдання. Я скажу зараз, що робити. Листочок і завдання. Так. Увага, групи! Ваше завдання зараз. Всі увага на мене. На мене. Треба вирі... Кому не дали листочок?
Ні. На Софії.
Вам дали. Софія, ти в якій групі?
Мамі дай.
Он у Діми, не Діма. А, Уляна, ти в цій групі чи в цій?
Ті.
А, тоді віддай їм. Софійчка, стань біля них, будь ласка.
Да, у нас уже є.
Все. Увага! Кожна група має перше завдання. Хтось один піде за ножицями для того, щоб вирізати картинки. Але будьте уважні, картинка вирізається разом з цим квадратиком. Зрозуміли? До квадратика.
У вас буде скільки картинок?
Чотири.
Чотири картинки. Треба ці чотири картинки наклеїти. Наклеїти. Ні, у вас також чотири. Наклеїти на ось цей листочок в такому порядку, як була перша буде техніка, яка була колись давним-давним-давно, і поставить номер один. Потім, думаєте, за нею була друга така, потім третя і сама сучасна четверта. І наклеїти їх по порядку. Працюємо. Клей, ножиці, фломастери, що вам треба.
Ем,
Діти, а, презентує група під номером два.
я два.
Прошу, Захарію слово, група обрала.
Я, ми намалювали отдельно, бо буде окремо, бо буде мало місця.
Окремо. Ага.
І ми ем, це пральна машина, це футболка.
Яка у вас техніка, розкажіть? Пральні машини. Так, ви поставили.
Це холодильник, це окно, це
Это не холодильник, это порошок стиральный.
а, колесо, колесо.
Так. А скажіть, де у вас найстаріша модель пральної машини? Ось вона, дощечка ця. Дякуємо. І тепер увага на мене. А як вам працювалося в групі?
Ем, окей, окей, окей.
А чому вам так добре працювалося?
Класс, класс, класс.
Клас, клас, клас. Спасибі, група.
Там было смешно, у нас и холодильник.
Будь ласка, хлопці, розказуйте. Матвій і Діма виконували яку роботу? Розказуй, Матвійчик.
Це перше, це друге, це,
Машини. Угу. Так.
це третє, це четверте.
Ви думаєте, що саме так вони розвивалися, справді?
Так.
Ану, покажіть діткам, всі думають, що е, коні це були номер два.
Ні.
Ану, подумайте, спочатку що було?
Коні.
Коні спочатку, да, хлопці? Хорошо. А як ви що ще там домалювали, Діма? Що ви ще там домальовували?
Цветочки, сонце і небо.
Квіточки. Так. І небо, да?
І землю.
Все під... Ага. І землю. Дякую, все під мирним небом, щоб було. Спасибі.
Діана
Так. Увага, тут і тут я вас бачу. Прошу до слова, хто у вас спікер, про хто буде розказувати? Вибирайте, хто буде презентувати.
Саша, Саша, Саша.
Саша, хорошо, Саша, розказуй, що це була за робота?
Це була робота, я старі машини і
У вас машини, як називається ця техніка? Це літа...
літа, літаки.
Літаки. Так. Які були найдавніші?
Еще какая-то капсула.
Найдавніші, так.
Капсула.
Ось цей номер один у вас там є, да? Потім іде номер два.
Два капсула. Это дирижабль.
Угу.
Перша,
Так. Угу.
Капсула.
Третій.
третя, четверта.
Держіть рівно, Артемка. Четвертий. А ой, е, Діана, додавай, що це ще ви домалювали?
Земля.
Земля, травичка, ще
Прапор України.
Дерева, сонечко і небо.
дерева.
І прапор України.
А ось це, і ще й прапор України. А ось це що в кругу, що це у вас? Круг великий.
Що?
Да.
Земля.
Це планета Земля наша, да? І ось ці, да, е, дякую, дякую вам.
Да. А це там такий бездом.
Оплески, діти, спасибі. Як же я люблю, як же я люблю сюрпризи. Ну, давайте презентуйте своє.
Кради.
Прошу, Арін, повертай до нас.
І сердечки, сердечки.
Давайте. Так, є. Що ж це таке? Розказуйте, про що, яка у вас була робота? Нам треба було
Нам треба було зробити
телевізори
телевізор, які були раніше, а які зараз.
від найдавніших до сучасних. Де самий найдавніший у вас? Номер один, номер два, де два?
Два.
Так, два ось, три. А у вас два перших вийшло, зрозуміло. Ось чому, так. Ну, ми, а якщо діти два перших, дивіться праворуч, як думаєте, який з них найдавніший?
Верхній.
Ти нижній перший, а ось той буде другий.
Нижній.
Добре. Що це ви ще намалювали? Розкажіть мені, крім телевізорів.
Е, ми намалювали.
Перший А.
Ми, я люблю перш, перший А.
Чому це ви так намалювали? Вам подобається в першому А?
Да.
Точно всім, Саша? Софія? Да, дякую вам за сюрприз. Від мене від вам також смайлик великий і сердечко. Я вас також люблю. У мене до вас таке запитання, діти. Ви працювали в групах. Як вам працювалось? Чи сподобалось? Будь ласка, хто хоче висловитись? Прошу, Діано.
Мені сподобалось.
Чому? Що саме? Давай.
Дуже красива картина вийшла.
Вийшла картина, результат роботи.
Можна?
Да, Артемка?
Эм, там мне сподобалось в команде, потому что у нас там было какое-то клоунство.
Що це за цирк?
Цирк.
Це було весело, ти хочеш сказати.
Да.
Дякую. А ти, Уляночка?
Мені сподобалось малювати картину.
Малювати, творити. Дякую, Вероніко. Які можливості відкрилися, не так, як на уроці, коли працюєш в команді?
То, що ми працювали разом.
То що разом працювали. А можна було в команді спілкуватися?
Да.
Іван, можна було в команді спілкуватися? Да, шукати, що Артем, да?
Можно, можно? Эм, и у нас была команда не, не с кем ты хочешь, а по цифрам.
Ага, це важливо, да? Не тільки по уподобанням.
Да.
Ну що, спасибі вам велике за роботу вашу.
До побачення.
Да.
А я